У Нововолинську комунальники клали асфальт прямісінько у розпал зливи. Відповідне відео опублікували у фейсбук-спільноті «Нововолинськ інфо» чотирнадцятого липня. Такій роботі місцеві аж ніяк не зраділи, ба більше, під дописом залишили десятки обурених коментарів.
Цікаво, на власному подвір'ї так би зробили? Пора, якраз прийшла пора. Погода сприяє. Дощ іде, а ми штампуєм, переводим асфальт.
Відтак згодом на обурення людей відреагували. Нововолинськ теплокомуненерго на своїй сторінці розмістило допис, у якому пояснило, що роботи з асфальтування виконувались на ділянках, які порушило для ремонту мереж централізованого опалення, і вони почались ще до початку зливи.
Оскільки наше підприємство замовляє асфальт завчасно, усі підготовчі роботи були проведені належно і якісно. Окремо інформуємо, що всі необхідні матеріали були довезені в двір до початку зливи. Зайвої води чи калюжі в підготованій ділянці не було.
Відтак, чи справді після такої роботи асфальт без проблем служитиме, покаже час.